Включається. Так.
Доброго дня, шановні члени комісії. У нас чергове засідання нашої комісії і на порядку денному є два питання. Про внесення змін до програми забезпечення містобудівною документацією та ведення містобудівного кадастру Долинської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. І друге питання про детальний план території по вулиці Довбуша, шість, приміщення десять у місті Долина. Хто за такий порядок денний? Хто за, хто проти, утримався одноголосно, так? Ну, тоді доповідає Тетяна Гошовська, перше питання про внесення змін до програми забезпечення містобудівного кадастру.
У нас є програма затверджена вже на дві тисячі двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Зараз виникла потреба, для, щоб зробити паспорти на пам'ятки архітектури, наші, які знаходяться в громаді. У нас є тридцять три пам'ятки, є ті паспорти. Ми маємо укладати охоронні договори з Івано-Франківською адміністрацією.
То це по, по Т Г, так? тридцять три.
Та, та, ми повинні, ми зобов'язані укладати охоронні договори. Для того, щоб укласти охоронний договір, у вас має бути наявний паспорт пам'ятки. Ми звернулися до науково-реставраційного управління в Івано-Франківську. Вони мають ті паспорти, вони дають, дадуть нам копії, але паспорти, які ще є за дві тисячі восьмий рік, грубо кажучи, їх треба оновляти. Бо, по-перше, пам'ятка вже може зовсім інакше виглядати з дві тисячі восьмого року, а по-друге, і змінився сам вид документу від дві тисячі восьмого року. Тому нам порахували кошторис, треба дев'ять паспортів таких оновити, і ми передбачаємо кошти в даній програмі.
От є перелік цих, є перелік цих.
Для того, щоб... М? Є, звичайно, що є лист у мене. Ось, лист це Петро Лисаківський керівник.
Мгм.
Ми звертались, вон перелік пам'яток архітектури, на які виготовлена документація, і наступний додаток – це перелік, яка потребує оновлення.
Перелік пам'яток архітектури нам скинули вчора, Тетяна Василівна перекинула нам, а ми перекинули депутатам всім.
Ага, то є є.
На пошті десь є.
По долині є двадцять дві пам'ятки, двадцять одна місцевого значення, одна державна соливарня, а і решту пам'яток це по селах. Як правило, все церкви. Там в Млині щось є, в Млин, в Княжолуці ще є таке, а так то майже все церкви.
Що ж ви княже Луці?
М?
Млин.
Млин, так?
Ще є Княжолуці млин, церква і млин, а всюди, по суті, церкви.
Ну, то що, пропонується підтримати. То зміни програми і в бюджеті, відповідно, так?
Е, дивіться, ми зробили в бюджеті, та, то є бюджетне рішення, а в саму програму зміни так зроблені, я таким чином просто десь повіднімала, щоб
Так.
Це в межах програми.
в межах програми, в межах сум, щоб в рік ніяка сума ніде не помінялася.
Я понял, тобто це не нові додаткові.
Але ще я уточню.
Каса хворих, каса хворих, лікарня, то пам'ятка архітектури, каса.
Так, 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 так. Е, що?
А це де каса хворих?
Ні, ну, каса, каса хворих
М?
Ну, так
теж.
Вона так називалася, це колись така стара назва була.
називалося. Так називалося. Тобто оця дитяча лікарня, що ми говоримо, це є архітектурна пам'ятка.
Так.
То, що ми маємо зараз зробити
А чо каса?
А колись так, ну так колись, я
Ну та колись теж була
е,
пам'ятаю.
каса, що ви думаєте?
тепер.
А, все,
<laughs> Не тільки
Ні, ну
то все бабло
тепер.
просто саме,
з'їжджало
Ну то ще
<laughs> Все
сюди.
пан.
бабло.
саме таке.
Ну так ще тоді будували і така ще була, та, та точно.
Так. Ну то що, пропонується підтримати. Хто за?
Хто проти? Одноголосно.
Я ще й хотіла єдине зауважити, бо ще по табличці, я розумію, доповнення є.
Доповнення там є.
А тут?
У нас було на наступний рік, то теж в межах сум, в межах програми.
Ага.
Просто у відділі земельних ресурсів теж начальник звернулася, каже, в них є потреба краще цього року, можливо, як буде можливість ще фінансового забезпечення, придбання під системи земельний кадастр, щоб вони вносили свої договори, базу даних договорів оренди робили нормально. В нас це було передбачено просто на наступний рік. Я поміняла цей, але так, щоб в рік суми не мінялися.
Ага, на, на сесію.
Так.
Я понял. Ну добре, без зміни сум в межах програми.
Без змін сум по роках.
Наступне питання.
Наступне, так. Про детальний план території вулиці Довбуша шість.
Ми вже одного разу його розглядали, це питання, але тоді дещо було неясність на рахунок, яким чином планується робити реконструкцію. Е, рішень...
Ну, ми на цій сесії розглядали це питання.
Ні, минулого, минулого.
Ні-ні-ні, це питання ще не вносилось,
Ні-ні-ні, на комісії.
На комісії минулого разу на комісії ми розглядали.
тільки на комісію. На комісію.
Там ми так і не змогли зрозуміти, що до чого.
Амбуд... Так, так. Роз, пропонується розробити детальний план території для реконструкції торгового приміщення магазин десять під торгово-розважальні приміщення по вулиці Довбуша шість, приміщення десять в місті Долина.
Там ж підвал.
Вони, звичайно, змінюють назву, бо там торгове приміщення, магазин номер десять, отак так тоді. А тут буде торгово-розважальне приміщення. Назву міняють, але суть, але суть, ні, ні, це і це є будівлі торгівлі, ну, підходить земля з таким цільовим.
Ну, цільове таке.
Але суть самих, я зробила спеціально для вас, фотографувала сьогодні зранку приміщення. Ось тут, ось тут є так як загальний вхід, і оце приміщення знаходиться під ось цим дашком. І там через те, що є приямок для того, щоб забезпечити потрапляння світла, там скидають мусор, і так от той вхід є. І суть полягає в тому, що він хоче закрити оце приямок, ось тако ці вікна. Тобто, аби не було ось цього. І зробити тут вхід.
То його приміщення?
Його приміщення, звичайно, є просто налічі документи і є там земля. В суті, ну, в об'ємах, тобто нічого в оцих об'ємах не змінюється, тобто ніхто ніде не вилазить.
Не, не змінюється.
Оце ось ззаді, бо то що таке спереді є, бо спереді є вхід, тут такий пандус.
Є погодження О С Б Б?
М?
Не знаю, тут це.
Ми даємо дозвіл, він в процесі буде і громадські слухання і може взяти погодження О С Б Б.
То ми, якщо даємо дозвіл, то він.
Ви хочете додати ще погодження О С Б Б, так?
Ну, та там що
Ну, я
Добре.
О С Б Б?
думаю, що однозначно, тому погодження цього першого поверха має бути.
Нема питань. Можна записати як зауваження комісії, додати до матеріалів протокол,
Погодження О С Б Б.
Ну, розумієте, перший поверх,
протокол зборів О С Б Б.
Сергій Іванович вже має досвід
перший поверх,
Та, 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 правильно, тут, тут та, навіть мови нема.
е, тому спірних тих питань, тому це.
Вони потім почнуться конфлікти, не ви нам не сказали, ми вам,
ну,
Угу.
а ви добудували на метр більше, ніж сказали, і так далі.
Так,
та-та.
Повністю згідна, повністю згідна, тут навіть нема, кажу, як фасади, ось як було і це, так?
так, так. Слушні зауваження.
Давайте тоді я, я занотую.
Ну, і вла... ну, С Б Б, і, напевно, власника цього першого поверху.
То ясно.
Бо а як без власника?
Ну, ну, від...
Ну, О С Б Б суд погодить,
Бо це інший власник випив.
Суміжних
так.
І суміжних
користувачів.
І суми користувачів.
користувачів, так?
Ну, бо реально, ну, ну, бо в нього, наприклад, перший поверх, той зараз візьме,
О С Б Б та суміжних користувачів.
Добре.
закри... ну, зробить дашок не так, як тут, а перекриє йому вікна, а це його фасадні вікна і першого поверху. Перший поверх коштує типу, одні, одну суму, а підвальне приміщення другу суму. <laughs> Типу, ну, тобто, фактично.
Повністю розумію.
Воно, воно, воно йде аж на наступну сесію, так?
Хоч, так, ну дивіться, він по суті показує, що він нічого не робить, але погодження тут, ну,
Ні, ну,
Нехай, нехай.
Так, так, так.
обов'язково хай бере, хай бере.
тут...
Він сьогодні нічого, завтра вже це, і потім люди
Дивіться.
Ну, але
Так, так, а, ви, а
будуть.
оце, але оце, але оце все одно до- добудовує, бо цього там нема.
буде винні, типу. Це добудова виходить.
Та, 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 але в
Так.
Що це забудовує?
межах цього, але в межах цю лінію.
В межах лінії, але сюди вилазять ці вікна, так?
Того дашка, того дашка.
Що, раз тут?
Ні, не вилазить, бо то в перспективі так.
Ні? Ні, я просто бачу, бо там того.
Ось фасад, ось фасад такий.
Ні, ну все одно,
Бо тут того нема.
Ну так, він, ну, я думаю, що немає.
хлопці, це нормально, суміжних користувачів теж писав. О С Б Б та суміжних
Так.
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 користувачів. Давай.
Ну.
Дивіться, я тоді пишу, вирішила рекомендувати.
Із зауваженнями.
Так.
Тут
Дві крапки.
із,
Погодити О С Б Б та суміжних користувачів.
Ні, тут, ну, ми ще не знаємо, чи ми погоджуємо. Ну.
Ні, ні.
Ми рекомендуємо.
Ні, рекомендуємо
Дивіться.
із зауваженням
отримати.
Звучить, звучить як? Надати згоду на вироблення технічної документації, так чи ні?
Ні.
надати згоду на розроблення детального плану території.
То ми, якщо підтримуємо, то ми дамо дозвіл.
Дивіться, ні, ви тільки, дивіться,
Ви ще будете, ви ще будете затверджувати детальний план території.
Так,
ви тільки зараз рекомендуєте, і я пишу, що ви рекомендуєте, із зауваженнями, дві крапки, долучити протокол зборів О С Б Б.
Ні, ми, ми зараз можемо утриматися. На слідуючу комісію вони ну, додадуть ці документи.
Ну, то що новий цей закон, якщо ми даємо перше рішення, друге мусимо дати.
І все. В такому плані.
Ну я не, ну як це?
Навіть е,
Розумієш, Сергій, хіба?
Ну.
без детального плану території, щоб не розробляв.
Ну, то, ну, бо ми зараз дамо дозвіл, і вийде
Так.
І тоді це.
знову судові тягнини, типу, то, що ми дали дозвіл, значить ми це.
І тоді заставлять затвердити.
Ну ви не дали, ви на комісії тільки погоджуєте.
Давай, пиши.
Ні, ми зараз собі утримуємося, наприклад.
Дивися, тоді так. Дивися, е, Тетяна, тоді так.
Тоді.
Бо це нема документів.
Таким чином.
Ну.
Ви, е, не, не йде мова за затвердження проекту рішення,
Каже Іванчик. Так. Так, так, так.
Так.
а йде мова, що е, вирішили
Тільки за надання дозволу.
Знімається, дивись, Таня, я пропоную
на наступне засідання комісії подати
зараз зняти.
Угу.
погодження, вирішили на наступне засідання комісії подати погодження О С Б Б та суміжних користувачів.
І за...
Ну, я би казав зараз зняти це
Ну, тепер бачите, як у нас, якщо ми
Так, так, так,
питання.
дамо
отак. І тоді, тоді можеш
Ні, ви
Ну.
підтримати, так.
голосуєте за, за цю пропозицію, ви не голосуєте за проект рішення, а за цю пропозицію,
Ну.
Так.
щоб для розгляду даного питання на наступне засідання.
Так, засідання подати.
А зараз знімається, а зараз
комісії,
Ні, не
знімається.
Ні.
знімається.
Ми, ми голосуємо за пропозицію.
Ви голосуєте за свою пропозицію, ви не за проект рішення голосуєте.
Ми свою пропозицію.
Не за проект.
За проект, але свою
ми за своє.
На наступне засідання комісії
пропозицію.
Так.
Бо потім буде так, як по вежі, знаєте.
долучити.
Так. Добре, хай буде так.
Ну, розумієте, щоб ми потім не мали, ну, судові
Добре, добре, добре. Так.
Ніхто, ніхто не спорить.
Значить, проект рішення ти поки не підписуєш нічого.
Долучити, долучити протокол
Там проект рішення поки не підписується.
Угу.
Все.
Вам.
Зборів.
Просто вони мають донести, тоді вже буде розглядатися.
Ви голосуєте тільки за свою пропозицію, таким чином.
Він вже
Все.
За свої пропозиції, за О С Б Б і за це.
підписав минулого разу, що не погоджено, то хіба я буду новий?
За суміжних користувачів.
А минулого разу було минуле засідання, а це нове засідання,
Ну, а чого ми не можемо зняти? Це те саме, що зняти.
Я ж погода то є.
так?
О С Б Б та...
Сергій, ну це те саме, що зараз ми знімаємо і на слідуючу комісію він додає документ.
Так.
Так.
Так, все нормально.
Тут
Дивіться,
Ну, ну то
так.
питання.
ми зараз не голосуємо.
Чекайте, бо така...
Ні.
Ви за проект рішення
А воно зараз йде воно.
І
не голосуєте, ви
За
його не
голосуєте тільки за
проект рішення ні.
підписують.
пропозицію.
Чекайте, бо я вже пишу, ви так говорите, що я вже пишу погодження комісії. Чекайте, про погодження суміжників.
Так. Але ти сам не голосування.
Так, так, зараз я поставлю на голосування. Тоді є про...
Ні, ну ми на голосування ставимо що?
Ми на голосування.
Пропозицію.
Щоб він
Своє питання.
Дивіться.
доніс документи.
Ви ставите на голосування на наступне засідання комісії долучити протокол зборів О С Б Б та погодження суміжників.
Давай, давайте я поясню.
Ось за це ви
Так.
Так, після того, як вже принесе, ми, ми
голосуєте.
Так, а, а для чого нам
Тоді будемо розглядати.
будемо, прийня- будемо приймати
це голосування?
Що він документи доніс.
рішення, що він приніс
Дивіться,
Він і так донесе.
документи.
дивіться, якщо це окрема думка когось,
Дивіться, дивіться.
Ну.
то це не означає, це рішення комісії.
То, дивіться.
Для того, щоб розглянути це питання, ви хочете бачити такі документи.
Ну,
Так, це правильно.
Так, так, то все
То
ну, тому, тому є
добре.
нам за це голосувати
пропозиція під...
Та
не треба.
Та
треба.
А як не
Треба,
треба.
треба?
треба.
Знаєш?
Та ми ж даємо рекомендаційний характер.
Але воно не йде на сесію.
Воно не на сесії.
Та ви комісія голосуєте за питання на...
Ви можете е, значить, вимагати всі документи будь-які і для розгляду даного
Ми не голосування, його не підписуємо. Так.
І ми його не розглядаємо, ми просто рекомендуємо, що він приніс документи.
питання. Так. Це не обов'язково за проект рішення ви
Він принесе, ми на наступному,
Після цього
голосуєте.
на наступному засіданні розглянемо це питання.
ми, ми, ми так, засідання розглядаємо.
Так, тому є...
Ну, то закреслив підтримати на сесії.
Та при...
Так, це закреслити. Так. Так. Це оприлюднюватися буде, так.
От, отак.
Ось проект рішення,
Ну, бо я ж читаю те, що тут є.
Та тут треба...
Сергій написав проект рішення минулий раз, е, не підтримано. Він правильно зробив.
За зауваженнями до
Якщо буде ще на наступній десь комісії це розглянути буде позитивно, то тоді він напише підтримано, пише дату, коли підтримано. А зараз поки воно має статус не підтриманого.
Ну,
Так, тут не все просто
Все,
ну то
не.
голосуйте за пропозицію.
все.
Шановні члени комісії, тоді ставиться, ставиться, ставиться на голосування подати пропозиції суміжних е, і погодження е, суміжних користувачів та е, О С Б Б для е, наступного розгляду на наступній комісії.
Тобто не підтримати на сесію.
Так?
Так.
Так.
Так. Хто за? Хто проти, хто утримався. Все. Тоді будемо розглядати це рішення.
Порядок денний вичерпано.
Так, порядок денний вичерпано. Всім дякую за увагу.
Давайте ви мені ще підпишете.
А може ти переробиш тут нормально?
Кажу, я і так на сесію не...
Ні, може ти це нормально переробиш? Не було закреслено.
Нічого, то закреслила, то й закреслила. Все, то й що. Правда, нічого страшного, що я закреслила.
Все нормально.
Все нормально?
Я, правда, і своє закреслила, бо я із зауваженнями, але нічого.
Алло, виключай.
Ти потім може і наше.